Щойно вийшла прекрасна, неймовірна пісня Макса Барських і «Ето любов Римую». Така ніжна, така щира, така натхненна, така багата на відтінки свободи, любові, така щира, і хочеться обняти людину, яка написала такі слова. <laughs> Ну просто, ну неймовірно, послухайте, будь ласка, її і відчуйте радість за те, що ми говоримо і співаємо українською. Дякую Максу за таке прочитання віршів, які можна сказати на вухо коханій людині і відчути себе людиною, яка дає, і людиною, яка приймає любов. Це неймовірно, справді, співати українською, відчувати українську мову і дарувати її всім людям. Я дякую цій прекрасній парі за те, що вони проспівали цю пісню від себе, дали в ній такого оркестру, коли, знаєте, звучить лише одна скрипка, але здається, що це весь оркестр. Отак вони. Здається, що їх двоє, але, по-моєму, звучить це Україна. І це прекрасно. Радію за них, за нас, за нас всіх, що ми чуємо такі пісні.